Привіт! Мене звати Денні Стік, і сьогодні у нас цікава тема. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому море та океани солоні? Зараз все поясню. Середня солоність морської та океанічної води становить приблизно 35 грамів на літр. Більшість солей складають іони натрію та хлору. Атлантичний океан найсолоніший, в середньому 36 грамів на літр, Тихий та Індійський – близько 35, а Північний Льодовитий трохи менш солоний, близько 30-33 грамів. Різниця у солоності помітна у замкнених водах. Середземне море має близько 38, Червоне – 36-41, а Чорне завдяки великій кількості прісних річок менш солоне – близько 17-18 грам на літр. Переважна частина солей потрапляє в океани з суші. Протягом мільйонів років дощі, зокрема кислі через розчинений у них вуглекислий газ, розчиняли мінерали та солі з гір, а річки переносили їх у моря і океани, де вода не має виходу далі. Ще сіль додають підводні джерела і вулкани. Глибоководні гейзери і виверження виконують роль додаткового постачальника мінералів – магній, кальцій, калій і інші іони. Вода з океанів постійно випаровується чистою, без солі, а солі залишаються і накопичуються. Так протягом мільйонів років океани і стали солоними. Солоність океанів нерівномірна і змінюється з часом. Під час льодовикових максимумів рівень моря падав, велика частина води заморожувалася в льодах, і солоність океану зростала через зменшення об'єму циркулюючої води. Сьогодні ж через глобальне потепління солоність полярних районів зменшується, а тропічних зростає через інтенсивне випаровування. Отже, сіль надходить із суші та з-під землі. Випаровування залишає її в океані, а річки залишаються прісними через постійний відтік води. Саме так океани залишаються солоними протягом мільйонів років. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. З вами був Денні Стік. Побачимось у наступному відео.